Від двадцять п'ятого червня у ЦНАПах можна отримати військово-обліковий документ з Q R-кодом. Про це у телеграмі повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Телеканал «Прилуки» вирішив перевірити, чи запрацював такий сервіс у Прилуцькому центрі надання адміністративних послуг. Як повідомляє начальник установи Микола Гайдай, така опція можлива.
Хочу нагадати, що до шістнадцятого липня особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої облікові дані. І ми вже з двадцять п'ятого червня видаємо новий розроблений Мінцифрою документ, військово-обліковий документ.
Микола Гайдай наголошує, документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про заявника. Він міститиме персональні дані заявника, окремий номер запису в єдиному реєстрі, відомості В Л К, військове звання і військову спеціальність, відомості про військовий облік тощо.
У нас йде воно вже з Q R-кодом, і також тут є внесений номер реєстру оберіг, тобто воно зразу, коли отримає людина у нас витяг, резерв плюс на даний момент, зразу воно відправляється в базу оберіг. Оберіг – це у нас база, як військкомат, ми, ЦНАПи і плюс ще також можна це оновити через Дію, резерв плюс.
Щоб отримати документ, потрібно звернутися до адміністратора у ЦНАПі, надати актуальні дані про себе та підтвердити їх. Після внесення інформації в електронну систему вона автоматично додасться в оберіг. Документ же має термін дії один рік з моменту формування. Процедура триває до п'ятнадцяти хвилин, а дана послуга безкоштовна.